Всім привіт! Сьогодні трошки таку тему, вона і актуальна, і на, наразі, та взагалі вона завжди буває актуальна. Є таке поняття, як спустошення життя або спустошене. А, іноді люди, ну, бачать цьому, коли трагедія якась, це теж сюди, да? А, потрясіння якесь дуже сильне, але я буду про інше казати сьогодні. Це важко в це може повірити, але іноді, коли ми дуже багато можемо мати достатку, добутку, задоволення, воно це теж такий добрий знак про спустошення життя. А внутрі цю пустоту ми хочемо заповнити, нам потрібно заповнювати. Зазвичай вона заповнюється життєвою радістю, яка тиха і дуже глибока, або любов'ю. В такі моменти ми, ми їх називаємо ми щасливі, або а, ми відчуваємо наповнення життєве, ми бачимо сенс життя, ну, просто ми живемо. Да? А коли цього нема, коли ми не розуміємо, або не вміємо, або не знаємо, або ще якісь там причини, і оця глибинна радість, спокійна, тиха радість, або любов, я не про кохання, не знаходить, не, ну, не находить, ну, коли не поступає до нас, да, да, в принципі, буде. А ми люди дуже розумні, ми вміємо о, знаходити такі лазейчики, ми починаємо туди що, чимось запихуватися. Знаєте, е, буває, коли ти хочеш їсти, і так, щоб не сісти нормально, так запихатися чим-то там, печеньком, там, ще щось, ще щось. І відчуття таке, що ти поїв, а ну, організм не отримав достатньої енергії. Як і ми. Ми можемо запихуватися машинами, там. Це непогано, ще раз кажу, там, домами, вілами, але питання в іншому, задати собі питання. А, ну, у вас є гроші, це добре, ви вмієте, ви розумна людина, як отримати добуток, це круто. А, пере, ну, а чи не спустошено ваше життя? Може, все це тільки для того, щоб забити, і тоді з'являється перша тема небезпеки і голоду. Ну, небезпеки, тому що якщо я не заповню ту пустоту, у мене є ужас ужасний, що зі мною може бути. Тому мені постійно треба купувати непотрібні речі, дивитися на ці речі, потрібно розмовляти, знаєте, про ці речі, і потім знов планувати, запихувати, запихувати, запихувати.
гублячи той момент відчуття простого, але сильного життя. Це не про те, що треба щось відказувати чи не відказувати. Це про те, що, може, у вас є відчуття, що ви загубили цю радість. То тоді звертайтеся, бо сам проходив і іноді проходжу. Періодично ми люди, нам, ну, або світ, або ми такі, що ми можемо це робити, і іноді важко це знайти самому, або не стільки знайти цю радість, тому що треба восстанавливати, да, треба якось її знову. Тому, якщо бажаєте або знаєте людей, якому потрібна така допомога, запрошую на діагностичну сесію. Дякую, всім пока.